Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Так як ми з вами говорили, цими днями Париж відвідали чимало лідерів світу і не тільки Європи, як виявилося. Розмова велася про нарощування допомоги Україні, про європейський оборонно-промисловий комплекс, про роль Європи в формуванні миротворчого, давайте скажемо так, контингенту для забезпечення гарантій безпеки в разі, якщо буде досягнуто позитивного результату в ході переговорів. І ці зустрічі всі проходили під головуванням президента Франції Еммануеля Макрона. Еммануель Макрон 20 лютого ввечері провів в соціальних мережах розмову з французами і тими, хто підключився, в яких в деталях розповів, про що йшла мова, наскільки він міг це оприлюднити відповідно. І я дозволю вас познайомити із цими результатами. Треба одразу сказати, що Еммануель Макрон, як виявилося, дуже детально розуміється на ситуації, і в тому числі з аналізом карти, картосхеми, яка була представлена, він розповів, власне, як розвивалася ситуація, в якому стані знаходиться нині вона. І декілька його тверджень у цій частині звучали так. Перше, цитую, що на даному етапі Україна не може відвоювати території, зайняті Кремлем, і нинішня ситуація, яка виникла на даному етапі, дуже важливо це забезпечити тривалий міцний мир, який дозволяє Україні бути стабільною, мати гарантії безпеки і мати, увага, мир, про який говорять українці. Ну, власне, те, що називається справедливий, довготривалий мир. За словом справедливість ховаються такі поняття, як сатисфакція, як притягнення до відповідальності винуватців. От, і, власне, треба сказати, що Еммануель Макрон вперто продовжує про це говорити. Хоча, як ми бачимо, окремі з цих речей вже зняті з порядку денного навіть Вашингтоном. А можливо, це лише так в балачках.
Важливо і те, що Еммануель Макрон, аналізуючи ці речі, абсолютно чітко зазначив, що станом на сьогоднішній день досягнення російської агресії можна назвати як поразкою російської агресії у цій війні. Більше того, він підкреслив, що ті жахливі злочини військові, які були вчинені клікою фюрера Путіна, не можуть бути залишитись непокараними. Це дуже важливо з точки зору розуміння того, як французи, як Макрон підходить до цієї ситуації. Він в деталях розповів про окремі ситуації, про окремі бойові дії, про наслідки російської окупації. От, разом з тим він зазначив, що нинішня ситуація хвилює всіх. Що ховається за цими словами? Невизначеність позиції Сполучених Штатів Америки. І тому він наполягає на тому, що це та ситуація, в якій необхідно вести діалог про мир і досягати цього миру, натякаючи на те, що ця невизначеність не може породити непередбачувані наслідки. В цьому відношенні Еммануель Макрон абсолютно правий, бо поки ситуація з поведінкою Сполучених Штатів Америки є такою, необхідно шукати інші способи надання допомоги Україні і, знайшовши ці способи, потім можна буде приймати якісь рішення. Яка причина такої ситуації, в якій опинився сьогодні світ? Перше, Еммануель Макрон вказує на те, що Росія різко збільшила свої озброєння за рахунок співпраці з Іраном і Північною Кореєю. Причому він <clears throat> в цьому випадку довіряє розвідувальним даним французьких служб, які, власне, надають досить серйозні цифри щодо постачання озброєнь із Північної Кореї і Ірану. Причому найнебезпечніше, на чому акцентує увагу Еммануель Макрон, так це на тому, що Росія навмисно глобалізувала цей конфлікт, як він каже, цю війну, втягнувши у війну безпосередньо Іран і Північну Корею. Очевидно, що певні тактичні міркування не дозволяють Макрону сказати, що очільними учасниками цієї війни є в тому числі Китай, який постачає компоненти озброєнь, станки, машини для виробництва зброї. Але це залишимо поза увагою. Важливо і те, що Еммануель Макрон, роблячи висновок на основі аналізу ситуації в Україні, говорить про те, що небезпека нависає над Європою і тому необхідно різко збільшити військові зусилля, інвестувати ще більше ресурсів в оборонно-промисловий комплекс Франції і Європи, і що необхідно буде негайно переглядати бюджет. Ну, це свого роду таке використання ситуації для того, щоб звернутися до французів з тим, щоб переглядати бюджет. Важливо і те, що Макрон визначив навіть ті напрямки, на які конче необхідні кошти Франції для того, щоб закрити певні проблеми в питаннях безпеки. Сюди відносяться такі сфери, як кібербезпека, і ми пам'ятаємо про те, що в останні роки російські спецслужби просто крушили інформаційний простір Франції, диктуючи фактично цілі напрямки, цілі дискурси в безпековій політиці Франції. Причому він каже, що президент Франції, що необхідно негайно приймати дуже сильні кроки, тому що загроза безпосередньо нависає над Європою. Тут треба сказати і про те, що дуже велика кількість питань були з приводу того, чи відправить Франція безпосередньо зараз свої війська для допомоги Україні. Після обговорення з усіма лідерами Європи вироблена позиція такого характеру, що французи в даний час, бо він може говорити лише за Францію, каже, ми, цитую, не маємо наміру відправляти бійців на війну до України. Домовитись необхідно про тривалий мир і на підставі цього потім відправляти до України ті сили, які будуть гарантувати мир, які будуть свого роду системою гарантій безпеки для України. Причому в цьому випадку, як він каже, що тоді не тільки Франція гарантує, а такий підхід не виключають більшість європейських країн, що вони можуть спрямувати до України свої сили, які будуть гарантувати безпеку. Причому В цій розмові Макрон посилається на колегу з Франції, прем'єр-міністра Кіра Стармера, і каже: ми говорили про це з британськими та іншими лідерами. Ще рано розкривати деталі цієї операції. Сьогодні ми навчаємо, ремонтуємо, ми надаємо зброю та літаки. Очевидно, що ці питання розглянути в деталях. І, власне, сама обмовка про те, що не слід про це зараз говорити, тільки доказує про те, що питання сформування контингенту цього, воно очевидне, зрозуміле, і зараз буде тільки визначатися стосовно того, а скільки це має бути і яка мета, тобто які функції мають покладатися на цей контингент, який буде гарантувати безпеку. Є й речі, які особисто мене дещо засмутили. Під час цих зустрічей мені було відомо про те, що обговорювалося питання формування об'єднаних сил Європи, об'єднаної армії, куди б ввійшли Збройні сили України, країн Європейського Союзу і Великої Британії. Однак зверніть увагу, як, відповідаючи на це питання, сказав Еммануель Макрон. Об'єднана армія буде дуже важко, але пояснив, що вважає за необхідне зміцнити зараз європейську та оборонну безпеку. Питання, яке стосується об'єднаних європейських сил, не знято з порядку денного. Однак, як видно, на сьогоднішній день поки що зосереджується Європа на допомозі Україні і оборонно-промисловому комплексі Європи. Важливим є компонентом фінансування цієї частини. І, власне, це підтверджує те, що на цих зустрічах в основному зосереджувалася увага на трьох питаннях. Це збільшення різкого фінансування, розбудови оборонно-промислового комплексу, допомозі Україні. Так Макрон і каже, в найближчі дні і тижні формування масового загального європейського фінансування для придбання виробництва більше в галузі оборони. Сума ця, як я вже казав, має верхній потолок десь в межах 750 євро, мільярдів євро. Це велика сума. Причому під час зустрічі в тому числі дискутувалося і те, наскільки цей бюджет необхідно розподіляти до закупівлі на європейських підприємствах оборонно-промислового комплексу, чи, можливо, також закуповувати в Сполучених Штатах Америки. Однак Макрон підтвердив те, що Європа різко збільшить фінансування оборонно-промислового комплексу і долі ВВП в загальній економіці Європи і економіках, національних економіках держав Європейського Союзу. Тут також треба сказати і про те, що під час цього спілкування виникло питання стосовно того, чи їде Макрон до Сполучених Штатів Америки і про що він буде говорити з Дональдом Трампом. Перша проблема однозначно підтверджена. Макрон буде в Сполучених Штатах Америки на початку наступного тижня. Коли його прямо запитали, а про що ви будете говорити Дональду Трампу, він сказав: я збираюсь сказати йому, ти не можеш бути слабким, цитую, проти Путіна. Це не ти. Як бути аргументованим перед Китаєм, якщо ви покинете Україну? Росія буде рухатися далі, вона відновить атаки по Україні та буде рухатися далі. Що було б стратегічною помилкою з твого боку? Завершую цитату. Тобто абсолютно зрозуміло, що питання буде крутитися навколо допомоги Україні, ведення переговорного процесу, ситуації з зміцненням оборонно-промислового комплексу Європи, нарощуванням його потужностей найближчі тижні і місяці. Тут важливо і те, що Макрона підштовхнуло до візиту Сполучених Штатів Америки ті розмови, які заповнили світ після першої консультації в Ер-Ріяді між делегаціями Сполучених Штатів Америки і Росії. Важливим тим, що Макрон збирається виходити з того під час розмови, що мир, про який має вестися мова, він повинен виходити насамперед з інтересів України. Важливим компонентом є річ, яка сьогодні турбує дуже багатьох. Це інформаційна наповненість світу тезами, які фонтанує Дональд Трамп, які породжують невизначеність. І коли про це запитав глядач один цього спілкування Еммануеля Макрона, то він сказав, що подібна поведінка американського президента, цитую, створює невизначеність серед всіх інших. Причому він здатний на це, однак небезпечність цієї невизначеності, як каже Макрон, в тому, що вона створює невизначеність, в тому числі для союзників і партнерів Сполучених Штатів Америки.
Однак, можу сказати з практики власної, тільки досвід і розуміння, хто такий Дональд Трамп, може забезпечити тримання в спокої тих, хто вислуховують ці безкінечно фонтануючі емоції Дональда Трампа, то в особистих претензіях до тих чи інших керівників, то в претензіях до держав, починаючи від територіальних претензій чи людських до тої чи іншої особи. Уникнути, на жаль, цього надалі не вдасться. І тут необхідно думати про те, як виробити відповідну реакцію і канали спілкування для того, щоб вони не потрясали так світи і континенти, як це зараз своїм спілкуванням здійснює Дональд Трамп. Ну, важливим було під час обговорення і питання, яке ставили декілька разів Еммануелю Макрону стосовно виборів, стосовно нападок, які робив Дональд Трамп на президента України Володимира Зеленського. Позиція Еммануеля Макрона: президент Зеленський є законним президентом, обраним у відповідності до Конституції і законів України. Причому Еммануель Макрон тут одразу ж відкинув звинувачення Дональда Трампа в диктаторських замашках чи фразах про те, що Зеленський зробив якусь жахливу роботу. Зреагувавши на це, Еммануель Макрон сказав: ви самі подумайте, цитую, що в тій же ситуації ми весело проводили вибори чи залишалися без виборів. Він додав далі: ви вважаєте, що він може організувати, маючи на увазі Зеленського, президентські вибори чи парламентські вибори в країні, де кілька мільйонів українців мігрували чи переселені з питань, з міркувань безпеки? Тобто, якщо взяти позицію Еммануеля Макрона, вона виходить насамперед з інтересів європейської спільноти, з чим вона абсолютно синхронізується з позицією України в цьому відношенні. І це стосується не тільки якихось особистісних висловлювань і претензій по відношенню до України, до президента Зеленського чи до європейців. Провівши ці раунди переговорів з колегами, лідерами європейських держав і не тільки, тому що на цих зустрічах були в тому числі представники Канади, Еммануель Макрон їде до Дональда Трампа для того, щоб розповісти про ті домовленості, які досягнуті в питаннях формування контингенту військового для необхідності гарантування і забезпечення безпеки в Україні в разі досягнення якихось домовленостей. І тут від переговорників важливо, щоб результатом цієї зустрічі, якщо він буде цей результат, було визначено, а яка мета, місце розташування цього контингенту. Знов же хочу зазначити, якщо така домовленість буде досягнута. Виходжу з того, що остання зустріч міністрів Великої Двадцятки, на якій були присутні в тому числі і міністр закордонних справ стара коняча голова Російської Федерації, показує, як каже міністр закордонних справ Великої Британії Лемі, що і натяку на те немає, що Росія збирається про щось домовлятися. Тому у цій ситуації очевидно, що якісь плани малювати ще є абсолютно передчасно. І тоді ще більш зрозуміло, що всі ці заяви Дональда Трампа – це просто постріли в молоко. Виходячи з такої ситуації, на наступному тижні Вашингтон мають відвідати як президент Франції Еммануель Макрон, так і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, який йде з конкретними пропозиціями щодо лідерства Великої Британії в питаннях надання допомоги Україні і щодо того, який контингент, з яким забезпеченням і з яким функціональним навантаженням потрібен буде для гарантій безпеки. Справа в тому, що серед усіх учасників цього процесу найбільш відданими допомозі України, безумовно, виглядають британці. Хоча, безумовно, що на європейському континенті в нинішній ситуації, коли вибори невдовзі відбудуться в Німеччині, після цих виборів ситуація зміниться шляхом консолідації всіх тих, хто намагається надати як можна більшу допомогу Україні. І у цій ситуації важливо і те, що і Велика Британія, і Франція, і Німеччина координують свою роботу для того, щоб наростити оборонно-промисловий комплекс Європи і збільшити допомогу як Україні, так і забезпечення безпеки і оборони європейського континенту. Причому на всіх цих нарадах, які і зустрічах, які відбувалися в Парижі, розглядалися в тому числі дані розвідки, які озвучені частково стосовно планування хунтою фюрера московського військових операцій в районі Балтійського моря. Ці дані досить ретельно винайдені і на сьогоднішній день опрацьовані розвідками європейських країн. Ну що ж, будемо стежити за тим, як буде розвиватися ситуація. Однак уже на сьогоднішній день очевидно, що Європа готується захищатися від серйозної загрози Рашистської Федерації. До зустрічі, до того, коли з'являться ще якісь новини, які стосуються міжнародних відносин, питань допомоги Україні та діяльності світу у питаннях допомоги і протидії рашистській агресії не тільки в Україні, а й в світі. До побачення.